Новий тариф на світло не покриває ринкову вартість його встановили, спираючись на найнижчу собі вартість. Це заява прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Але замало комунікації перед запровадженням як наслідок в українців багато питань: чому саме така вартість? Чому не зупинилися на диференційованому тарифі та на що підуть ці кошти? Оксана Михайлова знає відповіді. Тарифи ухвалені, а дискусії тривають. Хоча нова платіжка за електрику прийде вже за новими цінами: 4 ,32 гривні 32 копійки за кіловат. Підвищення зачепило лише населення. Бізнес і так платить більше. Попередній тариф він був далекий від рівня реальної ринкової вартості електроенергії. Цей рівень сьогодні складає 7 ,50 гривень 50 копійок. Тариф для населення був 2 ,64 гривні 64 копійки, що складало тільки порядка 35% від реальної. Ринкової вартості навіть зараз він сильно різниця від європейського. На цьому графіку видно, середня вартість по Європі майже 30 євроцентів, а це всі 12 гривень. Можливо, тому там і заощаджують, тепло вдягаються вдома взимку і тримають температуру 15-18 градусів. Та чимало експертів вважають логічнішим запровадження диференційованого тарифу: більше споживаєш, більше платиш. Треба було, на мою думку, все таки запроваджувати диференційовану ставку тарифу, тому що. Це би дало можливість пом'якшити всі там інформаційні вкиди. Давайте дамо людям можливість економити цілеспрямовано, скорочувати свої витрати електроенергії, думати про те, щоб влізти там в певні ліміти. Це вже енергоефективність стимулює, це вже знизі споживання електроенергії. Однак на це так і не наважились. Підняття тарифів було неминуче ще й через наслідки ракетних атак. Відновлення енергетики потребує значно більше грошей, збитків на мільярд євро. Уряд вишукував всі можливості для того, щоб знайти швидко ресурс для відновлення цих об'єктів, тому довелося також залучати внутрішній ресурс, фактично просити допомоги у споживачів. Енергоексперт Олександр Харченко критикує не підвищення тарифів, а те, куди підуть додаткові мільярди. Треба про це чесно казати. Ми хочемо відновлювати велику гідрогенерацію, і тут нема жодних протиріч в мене особисто з цією тезою. І ми хочемо будувати нові атомні реактори, які будуть вступати в стрій за 15 років. Це друга частина, на яку піде 85% грошей українців, які сплатять за свою електрику у найближчим часом. Я особисто вважаю, що 15 років це задовго. Мені дуже хотілося б, щоб ці гроші вже зараз перетворювалися в нову генерацію якомога швидше. Довці запевняють, всі гроші підуть на відновлення. А кошти через енергоатом мовляв ідуть транзитом і просто компенсують підприємству. Нестачу ці додаткові кошти будуть спрямовані виключно на відновлення об'єктів, які зазнали уражень в енергоатому. Якраз із них не залишиться нічого, тому що він якраз всі свої додаткові надходження, всі прибутки віддає, якраз розподіляє далі операторами систем передачі тепловій генерації, та все одно питання є. Тож як працюють механізми і куди йдуть гроші? Треба людям пояснювати. Українці заслуговують це знати більше ніж 55% українців, наприклад, з розумінням ставляться до підвищення тарифів. Ці люди фактично довіряють. І тут повинен бути зустрічний крок від держави. Це прозорість та підзвітність. Субсидії після підвищення тарифів залишаються. Хто їх мав раніше, отримає автоматично. Хто відчує потребу, платить понад 15% свого доходу. Може претендувати теж слід звернутися до пенсійного фонду. В опалювальний період субсидіантів майже 2 мільйони. Але мінсоцполітики готове залучати й нових споживачів. Бюджеті на поточний рік закладено на виплату житлово-комунальних субсидій пільг 50 мільярдів гривень. Ми звичайно розраховуємо, що ще частина домогосподарств можуть звернутися по житлово-комунальні субсидії після підвищення тарифів. Ми до цього готові для тих, у кого електричне опалення взимку збережеться старий тариф в обсязі до 2000 кВт годин на місяць. Вони будуть сплачувати в опалювальний сезон, підкреслюю, по старому тарифу у 2 гривні 64 копійки самим споживачам не завадить сплатити старі борги. Нині українці винні за світло майже 12 мільярдів гривень, і це теж проблема. І держава, навіть підвищивши тарифи, сама не впорається з розбудовою нової розподіленої генерації, коли, наприклад, замість однієї великої буде 20 малих. Тому час відкривати можливості і для бізнесу це буде швидше і ефективніше. Ну, зараз у зараз нас є унікальний коли Держава повинна створити правила гри. Дати можливість приватному бізнесу будувати те, що вони вважають за доцільне де вони вважають за доцільно, в рамках якихось розумних правил, а не класичної української бюрократії, що ви нам принесіть 250 паперів, збирайте їх три року, а потім ми скажемо, можна чи не можна. І не треба їм казати, будуйте газотурбінні чи газопоршневі станції. Вони краще знають, що запрацює. Нині графіки відключень доволі жорсткі, але уряд не обіцяє, що все припиниться, коли перші гроші з нового тарифу запрацюють. Однак, цілком ймовірно, це дозволить пройти осінньо-зимовий період без тотальних блекаутів. Оксана Михайлова, Євген Зозуля та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини. Підтримати українську енергосистему допоможе нова та відновлена генерація електрики і тепла з природного газу. Саме блакитне паливо може стати основою для виробництва електрики на газотурбінних чи газопоршневих станціях, а також на відновлених у майбутньому електростанціях. Необхідним паливом енергетики забезпечить група Нафтогаз. На цьому наголосив її очільник Олексій Чернишов під час візитів на деякі з об'єктів генерації. За його словами, на тлі постійних російських атак на об'єкти тепло та електрогенерації, роль газу в стабільність. Ті енергетичної системи зросте. І нафтогаз готовий забезпечити країну потрібним ресурсом палива. Збільшення генерації електроенергії з природного газу допоможе суттєво збалансувати українську енергосистему, що наразі переживає найскладніші часи за всю історію. Питання електричної генерації в Україні є надскладним. Ми всі з вами це відчуваємо. Тому шукаємо альтернативні і додаткові можливості щодо додаткової генерації для того, щоб наші міста та села були з електрикою. Ми готові як група Нафтогаз забезпечити додатковий об'єм природного газу задля електричної генерації. Очільник Нафтогазу також запевнив, компанія і надалі стабільно постачатиме газ на електричні енергетичні підприємства Києва. Наразі столиця має одні з найбільших обмежень на електропостачання. Тим часом істотною проблемою залишається заборгованість великих виробників тепла та електроенергії за газ. У галузі сподіваються, що зміна тарифу на електроенергію має покращити економіку ТЕС і ТЕЦ. А це натомість допоможе владнати боргову проблему. У Нафтогазі запевняють, обсягів газу на потреби енергетики також. Інших споживачів. Зокрема, населення буде достатньо, а ціна на блакитне паливо не зросте. Група наразі накопичує запаси на зиму у своїх підземних сховищах і збільшує вітчизняний видобуток газу. Бурить нові високопродуктивні свердловини. Спочатку Цього року «Укргазодобування», яке є частиною групи Нафтогаз, вже пробурило 36 нових свердловин. Це додало значний об'єм газовидобутку до нашого підприємства. І я радий, що ми демонструємо постійне зростання 10% плюс за результатами перших п'яти місяців. Я вважаю, що це гарний показник. І На цьому поки все більше новин вже за 15 хвилин до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.